Так, е, далі, друзі, от реально мегапозитивний досвід. Клавдія Петрівна Харченка. Чудова, прогресивна, динамічна керівниця О С Б Б. Чудова жінка, експерт. Ем, Десь з сімнадцятого року очолила О С Б Б і дуже круто його розвиває. Криша зроблена, ліфти придбані, зроблені, енерго, енерго, незалежна енергетика зроблена. Теплопункт зараз робиться. Землю відвела, знаки поставила. Я вперше побачив законний шлагбаум. У них є документи на цей шлагбаум, друзі. Чисте, охайне, красиво. Це приклад того, як маючи такі самі гроші, такі самі внески, таких самих людей і такий самий район, можна зробити красоту. От на Печерську, звісно, там багаті корупціонери живуть, а тут на Троєщині ми бідкаємося. Ні, друзі, такі самі люди, чорнобильці живуть, вулиця, звичайний будинок радянський, плюс-мінус всі ці самі роки. Дякую вам, Клавдія Петрівна, за приклад, за якість, за те, що ви гарно працюєте і допомагаєте. Там сто шістдесят сім квартир, скільки. І боргів нема. Боргів нема за квартплату, розумієте? Це взагалі мені не зрозуміло, як вона це робить.